Друзі, всім привіт! Є така новина. Сьогодні з'явилась можливість подати в Резерв Плюс ще одну відсрочку. Це подружжя, ну, чоловік, який має дружину з інвалідністю першої чи другої групи. І тут є відповідні умови, за яких це можна зробити. От Міноборони цитує ці умови. Зараз я зачитаю. Щоб отримати цю відсрочку, інформація про інвалідність має бути в єдиній інформаційній системі соціальної сфері або у відповідній інформаційній системі Пенсійного фонду України. А також необхідно мати запис про шлюб в Державному реєстрі актів цивільного стану. Тому це обов'язково перевірте. Оформлюється відсрочка просто, треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв Плюс, вибрати пункт «Подати запит на відсрочку», а потім відповідну категорію. І згодом надійде сповіщення із результатом. І дуже прошу вас, хто спробує це питання там вирішити, да, через Резерв Плюс, відпишіться, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи спрацювало, чи не спрацювало. Це буде дуже корисно для моїх підписників. Ну і для мене, звісно, буде відома ця інформація, щоб я міг розуміти, чи працює вона наразі, чи не працює. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.